Все.
Це життя, натхнення.
Космос, життя.
Це коротко про плейбек-театр, те, чим він став для багатьох підлітків, які почали знайомитися із цим мистецтвом ближче.
Плейбек-театр – це для мене друзі, спілкування, другий дім, сім'я. Тут я відчуваю себе само собою там.
По-перше, це емоції, це знайомство, це переживання деяких ситуацій. Тобто, ну, ви можете розповісти історію, і ми всі її можуть пережити.
Плейбек-театр – це театр імпровізації, де глядачі розповідають історії зі свого життя, а актори їх одразу втілюють на сцені. В Ужгороді він з'явився з початком повномасштабного вторгнення. Станція Уж – так званий прихисток харківських плейбеківців, які продовжили тут свою діяльність і дають можливість іншим відчути на собі театральну творчу практику. Завдяки донорам станція Уж реалізовує кілька проєктів для підлітків. Плейбек-театр для них – це можливість поділитися переживаннями та досвідом, знайти нових друзів. Анастасія з Харкова змалку любила ходити в театр і спостерігати за акторами та їх майстерністю. Плейбеком почала займатися в Ужгороді у грудні минулого року.
Це більше для мене про емоції та імпровізацію, що для мене набагато живіше, ніж заготовлені виступи. І мені цим подобається саме плейбек.
Єгор з плейбек-театром познайомився ще у Харкові, а після повномасштабного вторгнення відшукав такі ж заняття в Ужгороді.
Це підтримка і також спосіб самовираження, оскільки тут велика свобода дій, ось, і також спільнота, яка тут вона велика, багато <laughs> людей постійно. Ось. Тому для мене, ну, це така стала невід'ємною частиною життя.
Ці заняття на підлітків впливають дуже позитивно, стверджує психологиня та тренерка з плейбек-театру Наталія Шевченко.
Під час заняття підлітки діляться своїми історіями, а інші, як актори, їх відіграють. Емоційно вони повинні бути в контакті з тим, що відбувається з цією людиною, яка розказала, і ще вміти це якось показати. Це всебічний такий розвиток, да, емпатії і емоційного інтелекту. І завдяки цьому ну, посилюються зв'язки і взаємопорозуміння. І у учасників групи ну, з'являється відчуття, що їх розуміють, що їх підтримують.
Курс для підлітків розрахований на кілька місяців. Учасники освоять художні методи і прийоми існування на сцені, відточать акторську майстерність, попрацюють з голосом та тілом. А завершиться проєкт перформансом плейбек-театру, де юні актори-плейбеківці створять імпровізоване дійство на сцені.